Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Нагадаю, що сьогодні президент України Володимир Зеленський зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом. Пам'ятаємо попередню зустріч. Я маю на увазі той момент, коли президент України відвідував Вашингтон, Білий дім. Про те, які ризики зараз є для України після того саміту на Алясці, де Трамп приймав кремлівського диктатора Путіна, поговоримо з нашим наступним експертом Юрій Богданов, консультант із стратегічних комунікацій, публіцист, ведучий програми Діп Стейт на Radio NV з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю тебе в ефірі.
Вітаю. Ну, поговоримо про найцікавіший, мабуть, і найбільш ризикований день за останні півроку.
Ну от, якщо ми говоримо про те, що він найризикованіший, чи ти це пов'язуєш саме з тим, що ми бачили 28 лютого, і от з заявою Трампа, він про це написав в своїй соцмережі Truth Social, про те, що ну, президент Зеленський може закінчити війну буквально раптово, ну, буквально сьогодні, миттєво, отак. Якщо він хоче, або він може продовжити битися, воювати далі. Тож, з чим ти пов'язуєш те, що цей день найризикованіший за останні часи?
Ну, я насправді не пов'язаний ні з тим, ні з іншим, тому що ми розуміємо, що будь-які дописи Трампа – це дописи з метою стиснути свого опонента, свого співрозмовника. Йому не важливо, хто це там, Путін це, Урсула фон дер Ляєн, Майк Карні чи Володимир Зеленський. Він просто тисне. Я сподіваюся, що президент добре підготовлений і розуміє, що йому головне не піддаватися на провокації, які, безумовно, Трамп і компанія будуть до нього застосовувати. Те ж саме я дуже пов'язую з 28 лютим. Тут питання скоріше в тому, чи зможемо ми переконати наших американських, в цьому випадку, контрагентів, чи зможуть європейські партнери це зробити, що їм все ж таки треба не повторювати просто позицію росіян під час перемовин, а все ж таки згадати, що вони найбільша в світі держава, і що вони, якщо хочуть дійсно завершити війну, якщо хочуть дійсно хоча б у форматі заморозки це просунути, мають вимагати чогось і від Росії, якихось дій і від Росії. Тому для мене головний ризик полягає в тому, що ми сьогодні не зможемо скоригувати погляд американської адміністрації, і вони будуть консолідуватися з російською позицією. А чого хочуть росіяни, ми знаємо. Вони хочуть тут Окупувати Донецьку область без перемоги в Донецькій області, що неможливо принципово. Друге, вони захочуть ще якихось додаткових поступок від України. Тому для мене головний ризик в тому, що сьогодні американська позиція не буде скоригована. Якщо ми зможемо продовжити оцю човникову дипломатію і зможемо, хоча я в це слабко вірю, вийти на якийсь формат компромісного перемир'я зараз, тобто припинення вогню без будь-яких додаткових умов, то це дійсно може стати шляхом до миру. Якщо ж Америка буде в тупу повторювати російські вимоги або йти за ними на догоду Трампа, ну доведеться знову пройти той цикл, який ми проходили в лютому. Тобто спочатку нормалізація американського ставлення до всієї війни, потім умовно повернення до діалогу. Тому для мене найголовніше, що сьогодні вже адміністрація Трампа вийшла з перемовин з Україною і Європою з трохи іншою позицією, ніж у Трампа було у п'ятницю.
Слухай, ну от якщо повернутися все-таки до 28 лютого, ми всі в прямому ефірі спостерігали те, що відбувалося, коли президент Трамп разом з віцепрезидентом Джей Ді Венсом атакували українського президента. Що тоді пішло не так, на твою думку? Чи українська сторона, ну в сенсі ми, українці, неправильно оцінили, як розмовляти з Трампом, що треба робити зараз для того, щоб не повторити, ну, той дуже неприємний випадок?
Ну, на мою думку, головне, що ми не оцінили, це того, що ми думали, що можна, ну і адміністрація президента, на офіс президента наш, тоді неправильно оцінили саму стилістику, що Трамп не збирається говорити про ніякі серйозні речі, він хоче на Зеленського тиснути з вимогою капітуляції, а Зеленський намагався говорити з Трампом як з рудоволосим Байденом, тобто, що, мабуть, було все ж таки помилкою. З того часу ми зробили багато висновків, ми бачимо буквально в кожному дописі, в кожній заяві, в кожній зустрічі Зеленський дякує Трампу, невідомо за що, але дякує дуже-дуже щільно. Я думаю, що він почне сьогоднішню свою зустріч з 10 подяк Трампу за те, що він дуже хоче укласти мирну угоду, а потім вони вже перейдуть до суті. Плюс з того часу, що мене трохи заспокоює і навіть нас налаштовує на певний оптимізм, ну як мінімум, що нас не зможуть протиснути на очевидні поступки росіянам, що у самій Америці серйозно змінився контекст. І закінчився медовий місяць Трампа навіть з його аудиторією. І, по-друге, надто багато скандалів, розслідувань і різного тиску на Трампа. І навіть сталася річ, яку я точно не очікував за останні 6 місяців, в тому числі стараннями консервативних медіа, той самий Нью-Йорк Пост, навіть серед республіканців Ідея підтримки України зброєю зросла більше ніж на 20%. Тобто, якщо збільшення підтримки, тому що якщо умовно в січні-лютому лише 30% республіканської аудиторії вважало, що Україні треба надавати збройну підтримку, то зараз їх більше 50%. І Трамп теж не може на це не озиратися. І враховуючи, що він серйозно втратив у підтримці найбільш радикальних МАГА, найбільш антиукраїнських, до речі, виборців республіканської партії, йому теж треба все ж таки дивитися і в цей бік. Вони дуже хочуть швидко, швидко, швидко. Ми чуємо, що ми там маємо на щось погодитися, але мені цікаво в цьому випадку дві речі зрозуміти. Навіть якщо швидко, навіть якщо завтра у нас там заморозка і ми щось віддаємо, росіяни нам щось віддають. Питання в тому, хто буде це контролювати. Тобто, хто буде тими силами, тими миротворцями, тими контролерами, які будуть слідкувати, щоб росіяни і українці, окей, там ми один одному не довіряємо, дотримувалися цього перемир'я чи вимог завершення війни. Хто будуть ці чудові військові? Вони будуть, не знаю, китайськими, турецькими, індійськими, російськими, європейськими, арабськими. Хто буде це робити? І якщо там, що б Трамп не писав у себе в соцмережі, що б він там не говорив, що Зеленський може погодитися, навіть якби Зеленський був готовий погодитися на якийсь їх з Путіним, вибачте, мутняк, ну це було б доволі важко реалізувати без проговорення серйозних питань, контролю, етапності, таке інше. Цього на столі немає. Я так розумію, зараз туди всі їдуть колективно, європейці в тому числі, можливо, щоб пояснити Трампу доволі очевидні речі, про які він чомусь воліє взагалі не згадувати. І навіть Рубіо про це не згадує, хоча, здавалося б, всі можливості в нього є. Я думаю, що теоретично ми можемо навіть спробувати повернутися до чогось серйозного з точки зору тиску на Росію, якщо дійсно сьогодні ми повернемо Трампа в адекватність або хоча б в нейтральність. Але я думаю, що зараз найкраще, чого можна досягти реалістично, це як мінімум повернутися до налаштувань спочатку припинення вогню, а потім всі інші перемовини. Тому що без цього жодна конструктивна розмова, в принципі, неможлива.
Ну, давай так. Ми розуміємо, що це ж перемовини. Так, є така початкова позиція Росії про те, що ми маємо вийти, значить, з Донецької, Луганської областей, просто їм віддати. Вони нібито тоді вийдуть з Сумської, Харківської, Дніпропетровської. Я бачив таке формулювання, є такий Ярослав Трофімов, він є головним міжнародним кореспондентом Wall Street Journal. Він це назвав Pinky Promise, в сенсі, коли на мізинчиках, знаєш, Обіцяють, що Росія так на мізинчиках обіцяє Україні, нібито вона втретє не буде нападати на неї. Але коли є перемовини, ми розуміємо, є початкова позиція, ніхто ніколи не погоджується на початкову позицію. Зараз я побачив коментар з боку постійного представника США при НАТО, такий Меттью Уітакер. Він, значить, сказав про те, що США очікують зустрічних пропозицій від Зеленського щодо мирної угоди з Росією. Тобто сьогодні ввечері вже чекають зустрічних пропозицій. Якими можуть бути зустрічні пропозиції від нас? Здається, єдине, на що ми можемо погодитися, ми заморожуємо війну по лінії зіткнення, так? Там, де росіяни знаходяться, там вони і знаходяться. Чи ти бачиш якісь інші варіанти?
Я, якщо чесно, не бачу інших варіантів, і тут ти повністю правий. Більше того, я скажу, що це, власне, те, з чим ми прийшли з американцями. Тобто ми ж, власне, той план, який ми просуваємо, послідовно, спокійно. І тут, я думаю, нам треба триматися цієї лінії, що ми заморожуємо війну, ми надаємо Україні гарантії безпеки, можемо відкласти вирішення питань по окупованих територіях, там, не знаю, на 50 років. Ну, тому що ці цифри насправді не мають жодного значення, взагалі ні про що не кажуть, тому що це було багато разів, ніхто до кінця цього не дотримувався. Нам потрібні залізні гарантії безпеки від Росії, ну, тобто, як мінімум, дозвіл на спокійно, ну, не чинення нам спротиву щодо озброєння, щодо чисельності ЗСУ, щодо, можливо, находження на території України сил, які будуть навчати чи обмінятися досвідом з нашими військовими, які будуть проводити тут військові навчання. І, на мою думку, перше – це припинення вогню, обмін всіх на всіх і гарантія безпеки. А питання території можна вирішити в якийсь інший час. І більше того, знову-таки, це те, про що ми з американцями домовились в Ер-Ріаді. І я впевнений, що зустрічні пропозиції Зеленського і європейців будуть про те саме. Тобто ми з вами домовились, з вами це зі Штатами, домовились про це в березні, і з того часу нічого не змінилося. Росіяни нічого не виконали. Тому спочатку це, а потім все інше. І зрештою, я думаю, що якщо Путін буде готовий до перемовин цієї осені, а я не думаю, що зараз щось буде в плані завершення війни, то вона так і закінчиться. Якщо ж Путін дотягне до моменту, а Трамп його не врятує, що російська економіка почне справді колапсувати, ну тоді вже перемовини будуть зовсім іншими. Зараз, мені здається, російська перемовна позиція, вона клоунська, відверто, і з вимогою здати те, що вони не змогли захопити, і з цією історією з московською церквою, і історія з російською мовою. По-перше, він чергове підставляє всіх російськомовних в Україні, а по-друге, це вимоги, з якими мир не укладають. Це вимоги, які не можуть бути виконані і не будуть виконані. Тому я думаю, що на сьогоднішній день найкращий варіант, що ми можемо пропонувати, знаєш, була така стара римська формула. Римляни на початку і в кінці війни вимагали від своїх опонентів одного і того самого.
Ми маємо вимагати так само. Тобто у нас є вимога порівнянні з початком каденції Трампа, припинення вогню, потім все інше. І я думаю, що з цим ми і прийдемо. Зрештою, я впевнений, формула укладання миру такою буде. Ми припиняємо війну по поточній лінії розмежування, ніхто нічого не чіпає, демаркаційна зона, гарантії безпеки для України, питання територій, які мають начебто спірний статус, буде у часі відкладено на певний проміжок часу. Це те, що буде на столі. Як воно буде в реальності, чи будуть достатньо переконливі європейці, щоб Трампа утримати від ідіотських ультиматумів? Ну, подивимося. Я впевнений, що цього разу у нас не буде такого скандалу, бо він нікому не потрібен, і Трамп буде в ньому погано виглядати. І навряд чи він буде його провокувати, але перемовини будуть жорсткими. Надто ми бачимо, Трамп хоче все ще дружити з Путіним.
От щодо того, що він хоче дружити з Путіним, знову ж давай повернемося на скільки, на 3 дні тому, на 15 серпня, коли дійсно з червоною доріжкою, червоним хідником зустрічають Путіна. Ота фотографія, де американські військові якраз розгортають цю червону доріжку перед трапом його літака. Які головні висновки ти для себе там зробив? Трамп виглядав людиною, яка має велику честь приймати кремлівського диктатора. Це вже не вперше. Ми пам'ятаємо, наприклад, їхню зустріч в Хельсінкі у 2018 році, коли він навіть сказав, що довіряє Путіну більше, ніж своїм спецслужбам. То що ти побачив там? І давай так, як ти для себе пояснив, чому Трамп навіть не пробує говорити хоча б трохи жорстко з Путіним, готовий віддавати йому все?
Мені здається, що він насправді те, що готовий все віддавати, він скоріше, знаєш, відчуває таку солідарність з автократами і диктаторами. Він справді любить таких правителів. Ми знаємо його захоплення Кім Чен Іном, хоча здавалося б, ну, ким захоплюватися. Він дуже схвально відгукується про Мохаммеда бін Салмана, наслідного принца Саудівської Аравії, який, вибачте, організував і замовив вбивство нашого колеги Хашоггі, якого буквально розчленували в турецькому консульстві.
Американського громадянина, до речі, так.
Він так, в тому числі підданого Саудівської Аравії, громадянина США. Він захоплюється Орбаном, тобто він любить диктаторів, і вони для нього більш зрозумілі, ніж якісь там демократичні лідери, які, ну, він хоче сам бути таким, просто не може. Але при цьому, тому він так приймає Путіна, лідер великої держави, вже 26 років, прости господи, узурпує владу.
Тому Путін для нього зрозумілий. Зеленський і всі інші демократичні лідери, вони для нього не такі зрозумілі, не такі приємні. І тому така честь для людей, яких він вважає такими духовно близькими собі. Але питання дружби з Путіним – це питання ще об'єктивної політики. Трамп, як і властиво всім людям з автократичним мисленням, плутає особисті відносини з відносинами з країнами чи режимами. І тому, як би він не хотів лестити Путіну, обхаджувати Путіна, є кілька фактів. Перше, перемовини, вочевидь, склалися не дуже успішно для обох сторін. Тобто, хоча він знову там намагається щось вимагати від України, але це скоріше спроба врятувати обличчя після невдалих перемовин, тому що ми знаємо, друга частина була скасована, вони навіть скасували спільну вечерю, подарунки там один одному не вручили. Тобто при всіх нюансах вони ні про що суттєво не домовилися, на мою думку. Або домовилися про те, що не сподобалося ані Путіну, ані Трампу. Хоча Путін в будь-якому разі щось виграв, тому що його прийняли в США, а ось про Трампа йому доведеться або зараз сторговуватися з Україною і з Європою, а потім до Путіна повертатися, або розраховувати, що він вмовить українців і європейців на серйозні поступки, або хоча б на якісь там номінальні поступки росіянам, щоб наблизитись до мирної угоди. Тобто я не скажу, що він там щось серйозне віддав Путіну чи отримав. В нього, повторюся, зараз не ті позиції, що були в січні, в лютому. Він набагато в слабшій позиції з точки зору можливостей просувати свої вимоги. Зараз Америка вже нічого нам не дає, крім продажу зброї. Відмовитись від продажу зброї Україні і Європі було б доволі дурним рішенням. Вимагати від нас чогось, крім замороження війни по лінії розмежування, він теж навряд чи може, тому що немає в нього інструментів примусу. А якщо чесно, американське посередництво з Росією нам для капітуляції не потрібно. Нам і для нормальних перемовин воно не потрібно. У нас є Туреччина, є інші суб'єкти потенційні. Питання в тому, чи зможе Трамп заморозити війну, а це максимум доступний сьогодні, і оголосити це своєю перемогою. Для цього йому треба дати Україні гарантії безпеки, точно. Дати росіянам щось, що вони сприймуть як або загрозу, або пряник в цьому випадку. Наразі він не наблизився ні до того, ні до іншого. Тобто, якщо ми кажемо про зближення позицій сторін, позиція Росії і України не може бути зближена. Можна надати гарантії і погрози одній стороні, і пряники, і погрози іншій стороні, щоб змусити їх заморозити війну. Але більшого він не може досягти. І якщо він це усвідомлює, або якщо йому це пояснять, то він дійсно може наблизитись до омріяної премії миру, якщо якась угода буде підписана. Якщо ж він буде тільки односторонньо тиснути на Україну, то він отримає рівно нічого. Або ганьбу масштабу Афганістану, якщо змусить нас здати Донбас, якимось дивним чином, або просто продовження війни, де він буде неефективним миротворцем. Тому В нього якась позиція дуже слабка. Не факт, що це добре для нас, але особисто для нього він зараз втрачає від цієї своєї листивості щодо Путіна.
Давай поговоримо трошки про те, що виграв Путін та Кремль. Ну, так, якщо подивитися дуже поверхнево, здається, що вони, ну, точно нічого не програли. В принципі, вони вимагають те, що вони вимагали з самого початку, так, ми оце ЛДНР так зване ми зараз звільнимо, як вони кажуть, так, і заживемо припіваючи. Якщо, значить, Зеленський на це не погоджується, то тоді проблеми у України. Я на що звернув увагу? Я звернув увагу на те, що після цього саміту на Алясці говорила російська пропаганда. Ну, по-перше, оголосили Росію над державою. Це окремо виходило з самому початку випусків новин. Друга така дуже дивна історія – це те, що, значить, оцей пропагандистський канал Russia Today показав трофійний, захоплений у України американський БТР, такий БТР М113, захопили його, я так розумію, десь в районі Запорізької області. Ну, коротше кажучи, тепер він в районі села Мала Токмачка на Запоріжжі їде з російським та американським прапорами. Ну, отак воно виглядає. Типу, бачите, Білий дім ставить на переможців. Можна так трактувати, ну, от такі кадри, які демонструють російські пропагандисти. Тож, повертаючись до запитання, що виграв Путін тут?
Мені здається, що Путін теж в нього виграш полягає в тому, що він ще виграв собі трохи часу однозначно, тому що замість санкцій, тиску він отримав собі чергове коло, коли Трамп буде щось намагатися заподіяти Україні і Європі. Це його головна перемога. А всі ці історії про прапори, про ставку на переможців, ну, ми знаємо три речі. Перше, головна зброя Росії – це понти. Друге, ми знаємо, що російській економіці в принципі капзда, питання тільки в часі, коли вона її наздожене, і Трамп може цей процес або прискорити, або не прискорити все. Тобто допомогти він Росії вже нічим тут не зможе. І третє, поєднання першого і другого, Росія намагається продати свої майже відсутні успіхи на фронті, які там просування мінімальні відносно втрат, і от цю риторику Трампа як сильну перемовну позицію. Але при цьому ми розуміємо, що і Україна, і Європа чудово розуміють реальний стан справ Росії. Його, здається, не розуміють тільки Трамп і трохи Путін, тому що навіть провладні російські економісти вже б'ють на спалах, що все, власне, погано, і все дійсно погано з економікою там, і буде тільки гірше. А російська війна, вона жилася тільки на грошах. Що особовий склад, що всі інші питання. В принципі, російський режим побудований виключно на необмежених грошових ресурсах. Але навіть відсутність нових санкцій цього року скоротила нафтогазові доходи на 20%, дефіцит вже в липні перевищив річні плани, а головні витрати російський бюджет завжди планує на листопад-грудень, щоб протягом року статистика виглядала покраще. Тому зараз у Путіна прям Немає козирів, насправді, серйозних, щоб змушувати нас до якихось капітулянських дій. І ми виключно через те, що ми все ж таки серйозно залежимо від Америки, ми розуміємо, що з цією адміністрацією нам, на жаль, жити до 20 січня 29-го року, можливо, і далі, ми ж не знаємо, що буде далі. Нам доводиться все це вислухувати, будувати діалоги і намагатися прийти до якоїсь спільної мови з цією, ну, адміністрацією. А все інше – ні, нічого. Тільки час Путін виграв. На жаль, цей час теж дорогий, тому що кожен місяць, поки Росія може воювати, це, ну, сотні українських життів, як мінімум, це атаки на цивільну інфраструктуру, на цивільні міста. Тобто, фактично, Трамп, який мріє завершити вбивство, відсутністю тиску на Путіна просто продовжує термін, за який Путін може вбивати українців. Більше перемог в нього немає. А оці ці пропагандистські понти і надування щок, ну, це головна зброя росіян, наша головна задача на це не вестися і це все ІПСО пропускати повз вуха і повз очі. У нас є своя задача – допомагати Збройним силам, ті, хто не в ЗСУ, для ЗСУ. І тут питання в тому, чи зможуть українські і європейські дипломати все ж таки привести Трампа до тями. Ну, будемо знати сьогодні, ну, або більше все ж таки завтра.
Тут є питання в тому, що Європа готова запропонувати Україні в якості гарантії безпеки. Знову ж, це окрема розмова для окремого сегменту нашого ефіру. Юрію, дуже дякую тобі за твою аналітику. Нагадаю, Юрій Богданов, консультант зі стратегічних комунікацій, публіцист, ведучий програми Діп Стейт на Радіо НВ, щосереди о 15:00 був з нами на зв'язку. Далі у нас випуск новин. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.